Компанія ASUS днями відзначила двадцятип'ятиріччя своєї діяльності, чому приурочила святкову прес-конференцію в Україні, на якій, що нам з вами особливо цікаво, презентувала чимало новинок. Чверть століття на ай ті-ринку – це насправді не одна епоха. Представництво цього світового гіганта, якому зараз належить третина світового ринку ноутбуків, пройшло увесь, так би мовити, шлях комп'ютерної еволюції. Від першої материнки на базі процесору Intel чотириста вісімдесят шість, пам'ятаєте такий, до нинішніх значно найтехнологічніших девайсів. Про них і розповімо. От вам новинка у сегменті ігрових ноутбуків Asus rog G сімсот п'ятдесят. Потужна машина з тридцятьма двома гігабайтами оперативки, двома терабайтами ейч ді ді, інтелівською архітектурою Haswell, сильною чотиригіговою відеокартою Nvidia GeForce. Ігровий монстр має сімнадцять дюймів діагоналі екрану з роздільною здатністю Full ейч ді, матовий корпус, підсвітку клавіатури та рекордну потужність батареї. При максимальній завантаженості може працювати півтори години без підзарядки, а в офісному режимі до чотирьох годин. Для ігрових агрегатів це насправді ого-го. Тепер більш масовий товар – ультрабуки бізнес-серії. Модель Asus Pro B U чотириста один в карбоново-алюмінієвому корпусі з екраном на чотирнадцять дюймів, ай сім процесором та відеокартою Nvidia GeForce сімсот тридцять. Кому треба більше діагональ нате, Asus Pro B п'ятсот п'ятдесят один. Тут п'ятнадцять і шість дюймів ай пі ес-екран, процесор теж Intel Core ай сім та відеокарта GeForce вісімсот сорок. В цій моделі, до речі, передбачений окремий модульний відсік для встановлення замість оптичного приводу додаткової батареї чи ще одного жорсткого диску. Матеріал корпусу – карбон з алюмінієм. Обидві моделі оснащені сканером відбитків пальців. Та не ноутами єдиними. На ринку планшетів частка ASUS за останній рік зросла з дванадцяти до ледь не п'ятнадцяти відсотків. А оскільки цей виробник одним із перших освоїв модну нині інтелівську платформу, то це дає хороші перспективи для росту популярності планшетів з клавіатурами, гібридних трансформерів, фоунпедів і педфоунів. Це у ASUS. Серед показаних нам новинок достатньо потужний планшет-трансформер ті еф триста три з десятидюймовим Full ейч ді ай пі ес-екраном на процесорі Intel Atom, два гіга оперативки, шістнадцять гектарів бортової пам'яті, час автономної роботи близько десяти годин. Щоправда, у пристібній клавіатурі додаткової батареї уже немає, що в свою чергу спростило конструкцію, знизило вагу і ціну пристрою. Гібридні планшето-смартфони pad fone mini складаються з чотиридюймового смартфону на атомному процесорі і семидюймового планшета з ай пі ес-екраном. Новинка підтримує дві сім-карти, має основну камеру на вісім мегапікселів та фронтальну двушку. Пристрій захищений склом Gorilla Glass. На українському ринку новинка буде доступною влітку в різних кольорах. Ну і трішки приємно патріотичного.
І ще з початку року, як відомо, ASUS запустили українську версію корпоративного сайту з прямим доменом U A. І от вам повноцінна, не традиційно доточена до російської, а українська клавіатура на ноутбуках, на якій навіть знайшлося окреме місце і для знаку гривні. Зазначимо, що не тільки власники нових ноутів матимуть таку правильну клавіатуру, а й кожен, хто має ноутбук від ASUS, може безкоштовно замінити її в авторизованому сервісному центрі. Загалом же, незважаючи на нинішню нелегку економічну ситуацію, в ASUS дивляться в майбутнє з оптимізмом.
Понятно, что в связи с нашими событиями структура спроса немного изменилась. Больше всего спрос сейчас на самую дешевую технику, и мы, естественно, должны это учитывать. Э, Но мы гордимся тем, что наша самая дешевая техника, она имеет все те же э, свойства, которыми мы гордимся в нашей технике дорогой, более тяжелой. Поэтому нам есть что предложить и здесь. Наш продуктовый ряд, если мы, например, говорим о ноутбуках, он, наверное, самый широкий на рынке. И мы не собираемся сдерживать э, выпуск новинок на украинский рынок.